Thank you. Дякую. Сподіваюся, що всім мене чутно. На жаль, українська моя не так гарна, щоб я міг вільно спілкуватися. Тому потерпіть я буду говорити англійською. Перш за все, заступник міністра. Я радий бути з вами тому, що регіональна і місцева влада вона відіграє ключову роль. Ми надаємо ключові послуги населенню, і ця роль стає ще критичнішою у ситуації, з якою. Україна стикнулася зараз. Вона стала жертвою брутальної російської агресії. В таких обставинах надання основних базових послуг стали ще важливішими. Я хочу подякувати всім представникам, які відіграють важливу роль. І також хочу підкреслити те, що ви не самі. І перед меджем і перед тим як я перейду до теми розмінування, хочу пояснити вам, що допомога яку ми надаємо, вона частково відбувається через механізм. Захисту цей механізм залучає місцеву владу, також міністерство внутрішніх справ. Також ДСНС. А що ми, але що ми робимо? через цю систему це все надходить до місцевої влади На минулого року. В черні, коли я був в Єрпіні, я побачив пожежну машину, яка була надана файнджАвстрію мейдавей ірпіню. І це сталося через. Захист цивільний захисний механізм і цей механізм був у лютому минулого року активований Україною. Він надав 90 тисяч тонн різних товарів, які допомогли. Українській владі і регіональній і місцевій надавати базові послуги населенню. це генератори. Більше ніж три тисячі вже було передано Україні трансформатори, які допомагають ДСНС і різним службам відновлювати Об'єкти енергетичної інфраструктури, які були знищені бомбардуванням, Пожежні машини, які яку я побачив в Верпіні машини швидкої допомоги, їжа, ліки також обладнання, яке допомагає відновлювати пам'ятки історичні, які теж були зруйновані, і цей механізм він також використовується для. Для розмінування це один з наших пріоритетів. на запит української влади. Ми вже надали таку масштабовану допомогу з кількох. Членів Євросоюзу – це Словенія, Хорватія і нещодавно Швеція. Це велика кількість товарів, обладнання, які використовуються для розмінування. Це металодетектори, інструменти для вилучення мін. І так далі, також ми використовуємо інший інстру... інструментарій – це гуманітарна допомога для того, щоб забезпечити фінансування певним гуманітарним організаціями, щоб вони могли проводити інформаційні кампанії. І не забувайте про те, що багато людей загинуло внаслідок. Цих мін Нам потрібно мінімізувати кількість жертв, які постраждали через це за допомогою інформаційних компаній. Також фінансування, яке вже було згадано. в Відео ми про це не забули. Ми використовуємо спеціальний інструмент міжнародної політики який надав майже 20 мільйонів євро для різних заходів розмінування для цього. Європейський союз вже оголосив фінансову підтримку в цих рамках. в сумі 25 мільйонів євро. Це буде тривати стільки, скільки потрібно. і Я боюся, що це буде ще потрібно довго. Ці міни достатньо просто роз. Поширити, але важко вилучити, але не сумнівайтеся, що ми, європейський союз буде допомагати Україні стільки скільки потрібно. Ви можете на нас розраховувати. пан Дякую, паніане? Дякую.